Може, пояснимо людям, як заварювати, як до цього правильно підходити, і чи обов'язково мати чайний цей посуд, і навіщо це взагалі? Може, просто в кружці.
Да, можна почати з кружки насправді. Є кружки з вмонтованим таким ситом, ну тобто воно дістається, потім накривається кришечкою.
І тут поди, да, воно наче?
В нас в магазині скоро теж ми опублікуємо, є такий варіант, можна просто в кружці, типу як чай в пакетиці, <laughs> тільки без пакетику.
Ну.
Ми просто прямо закидаємо чайну грудку, ну на одну людину десь чотири-п'ять грамів, в принципі, достатньо. Як я робив, друзі, кружка двісті п'ятдесят мілілітрів приблизно, одразу кип'яток. Я прямо розмішую, щоб ця грудка швидше розпалась, як тільки він стає такий темний майже, тобто ти перестаєш бачити дно, от, в цей момент ти переливаєш в іншу кружку, тобто краще брати дві кружки, щоб чай залишався в цій кружці, а з цієї ти п'єш, і ти потім заливаєш ще раз в цю кружку, витримуєш хвилини три, і потім ще третій раз можна пів кружки або цілу хвилин на п'ять-сім обов'язково чимось накривати, щоб трималась температура, в принципі, отак можна чаювати. Але якщо ти хочеш подорож, якщо ти хочеш розтягнути чай на етапи, не там два-три етапи, але вони схожі. Тобто, що ти першу чашку, що другу випиваєш, ну, в принципі, більш-менш все однаково, тому що великий об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів, мало чаю, він, якби, цього поступового розкриття нема. Чайний посуд дає саме цю ритуальність, це гарніше, ніж чашка, дивись, чайничок, є чахай, чаша справедливості. Також, також можна додаткову фільтрацію ще влаштовувати. Тут стоїть чайне сито, сюди ще чайне сито кладеться, оп, і майже без фракції різної мілкої в тебе випивається чай, але все одно сама-сама мілка фракція попадає через будь-яке сито, осідає на дні, і коли залишається трошечки в чайній піалі, ти просто отак зливаєш або в стіл.
Несправедливо. М.
Так як у нас тут під столом коврик, то є спеціальні чайні дошки, рішотчаті такі, там є сито, вже кажу, <laughs> добре, що не сито, там є піддон, не, не дірявий, <laughs> от, і ми туди зливаємо.
<laughs>
Ось для чого, в принципі, чайна дошка, щоб ми цей осад зливали.
М.
А також там чайні фігурки, ми можемо їх поливати. В принципі, якщо швидко, то ще я можу додати чайний посуд обов'язково, якщо ти хочеш саме в процесі церемонії пити і розкривати поступово чай, ти хочеш на п'ять, сім, десять проливів його розтягнути.
О, а чайний
Кожен пролив відрізняється в смаку, чайний листочок поступово, поступово розкривається, потім він повністю розкрився, потім ти в кінці можеш його теж кип'яточком і надовго прямо тримати, щоб краще заварювався, можеш якимось рушничком накрити, щоб прям тримав, але це в самому кінці.
можеш підшмалювати.
А взагалі, друзі, досліджуйте. От просто досліджуйте, шупер майже не можна спортити, він не боїться кип'ятку.
Да, досліджуй. А в мене з'явилося ще питання зараз.
От я завжди заливаю з термосу.